Добрий день, шановне панство. Далі от мій довгобуд. Я вже почав робити, то не зараз попробую зняти. Ось тут я коробку зробив, буду заливати, як то сказати правильно, гноєзбірник чи як. Ну, коротше, тут буде така коробка, залита з бетоном по 5 см по кругу. І сюди я буду скидати з кліток гній, і він тут буде, ну, зберігатися, не зберігатися, ну, по крайній мірі, сюди може буде текти. І буду скидати гній, тачкою під'їхав, звідси забрав. Я його протестував, у мене тут залите в бетоні є корито. От, я його залив водою, вода нікуди не дівається. От, значить, воно робоче. І буду в нього, ну, гноївка буде, гній буде стікати, і я буду черпати. Так. Ну, а далі нічого не роблю, бо як не роблю? Займаюся поточними роботами. А поточні роботи, які в нас? Вирощуємо, годуємо нутрій, годуємо курей, годуємо бройлерів. От, бачите? Ось. І займаємося городами. Бо на городі вже треба, вже з мотичкою бігаю потрошки, підсюкую, то-то, то-то. Ось. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.